Стиль, який оспівував середньовічну архітектуру на початку ХХ століття, був розповсюджений в північних країнах Швеції, Данії, Фінляндії і Україні. Саме цьому стилю присвячена історія лютого. Північний модерн – архітектурний стиль, який став національним для країн Балтійського моря, архітектори якого зверталися до традиційної архітектури, переосмисляли міфи та легенди для вираження національної ідентичності. Північний модерн в Україні – це як український модерн в Фінляндії, але, на жаль, наш туди не доїхав. В Україні північний модерн представлений в багатьох містах, правда, переважно точково. Але саме в Харкові ми маємо більше 20 будівель в цьому стилі, зокрема завдяки творчості архітектора Ржепішевського. Давайте подивимося на них. Будівлям північного модерну притаманна монументальність, гострий та виразний силует, крупний масштаб, асиметрія фасаду та використання природного каменю або цегли. Архітектура має присмак середньовіччя та схожа на фортифікаційні та оборонні споруди. Північний модерн створює атмосферу 12-13 століття, наче за поворотом буде готична церква, а місто оточено великим оборонним муром. Зараз навколо місць замість мурів розсипані спальні райони, але в центрі все ще зберіглися ці нордічні прибульці. Шукайте їх. <clears throat> 20.